Мені люди заздрять, а ти, Лідо, не заздрісна, тому тебе можна до хати пускати. Може, зайдеш до мене ввечері, у мене ж день народження, посидимо, як в старі часи. Та й ненадовго я приїхала, тож заходь, каже мені сусідка Марія, яка вже вісімнадцять років на заробітках в Італії, а додому приїжджає лише раз у рік, і то не завжди. А тут Марія ще на початку вересня приїхала і сама кличе мене до себе в гості. Я думала, а чому б не піти? Жінка вона хороша, ми з нею в молодості дружили, обидві вийшли заміж і стали жити по сусідству. Жили мирно, ніколи ніяких суперечок між нами не було. А потім наші дороги розійшлися, Марія з чоловіком розлучилася, сина оженила, а сама в Італію подалась. Мене сусідка теж з собою кликала, але я відмовилась. Мій чоловік мені відразу сказав, щоб я про таке й не думала. Він вважає, що краще жити бідніше, але разом, ніж по-багатому, але окремо. Та Марію нічого вдома не тримало, тому вона й поїхала. Навпаки, син з невісткою її дуже підтримали в цьому, тішилися, що мама буде заробляти і висилати гроші. У мене теж є діти, мої два сини також одружені, живуть окремо, але ми з чоловіком подбали лише про їхню освіту, так би мовити, дали їм путівку в життя, а далі вони вже самі. Хлопці мої житло собі самі придбали, і машину обоє мають, бо працюють на хороших роботах і дуже навіть непогано заробляють. Ще й нам з батьком зараз допомагають. До рівня Марії нам ще далеко, адже вона такий будинок збудувала, що на всю вулицю видно. Мені вже було цікаво, що вона там наробила, тому я й пішла до неї. Марія накрила нам стіл в залі. Поки я йшла туди, я все встигла роздивитися. Сусідка і справді молодець, все так гарно зробила, що словами не описати. Скажу чесно, в один момент я навіть пошкодувала, що не поїхала з нею, а то зараз б і я жила в такій красі. Сіли ми за стіл. Марія все зробила по-італійськи, щоб я могла спробувати заморських смаколиків. Та мені хотілося олів'є і голубців. Натомість на столі стояли канапки з червоною ікрою, сир і оливки. Стала мене Марія картати, чому я з нею не поїхала, і розповідати, яка вона тепер крута, скільки грошей заробила. Було видно, що вона собою дуже пишається, ще пак. За вісімнадцять років за кордоном вона і справді заробила величезні гроші. Тисячу євро в місяць помножити на дванадцять місяців, що є в році, і помножити на вісімнадцять років її заробітків – це вражаюча сума виходить. Так що Марія і справді молодець, їй є чим пишатися, і я це визнаю. Вона не побоялася, поїхала, заробила, і це достойно поваги, а не заздрості. Хоча, напевно, вона права, в селі їй багато хто заздрить. У нас не дуже люблять тих, хто має більше за інших. Але я точно до них не відношуся, тому що я вмію дякувати Богу за те, що в мене є, і щиро радіти за людей, які мають більше, ніж я. Це не моя справа, Марія, але син... Де він? Чому він не прийшов тебе привітати, питаю. На цьому моменті Марія спохмурніла, і я побачила, як на її очі набігли сльози. Сина до мене невістка не пускає, вона вважає, що я їм замало допомагаю, бо я собі он який великий збудувала будинок, а їм лише квартиру купила. Але бачила би ти, Лідо, ту квартиру, центр міста, новобудова, три кімнати, та вона б мені мала дякувати, а вона ще сина налаштовує проти мене, ділиться зі мною своєю проблемою сусідка. Ну так, невдячна в тебе невістка, підтримала я Марію. Але чужа сім'я – темний ліс.
От що би ти мені порадила робити? Син хоче, щоб я цей свій будинок уже на нього переписувала, бо, очевидно, так хоче його дружина. А я боюся зараз це робити, бо, знаючи характер невістки, вона мене на вулицю вижене і навіть оком не моргне. Але із сином я сваритися не хочу. Він у мене одна дитина, і рано чи пізно йому і так все дістанеться. Але він хоче вже усе. Страшно. Але з іншої сторони, що це за життя, якщо я не можу з сином свій ювілей відсвяткувати? У мене ж нікого немає, крім них. Раптом розплакалась Марія. Вона так розчулилася, що я, що вже готова була переписати свій будинок хоч зараз на сина. Мені її дуже шкода. Як мама я її розумію, бо нам всім хочеться дати дітям найкраще. Але я порадила їй подумати, бо ризиків і справді є багато. Отака ціна тим грошам. Не маєш їх – одні проблеми, а маєш – то інші, всі від тебе щось хочуть, усім ти щось винна. А що ви думаєте? Варто Марії уже зараз переписувати будинок на сина, чи ні?